Зажурилася. Чудовий край, чарівний край, Черемоша крута.
Це моє не орде, очі мої не несуться вгору. Я не для мене, я втихомирив. Серце моє не орде, немов дитятко, душа моя, немов дитятко, душа моя, немов дитятко, душа моя, серце моє мирив душу мою, немов дитятко, душа моя, немов дитятко, душа моя, моя.
Слава Ісусу Христу! Помахайте нам!
Немов дитятко, душа моя.
То поховайте мене на могилі.
Так мало залишилось днів на нашій землі, на нашій землі. Так мало нам крові теплоти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, що сміє серця і холод душі, якби любов повернути.
Купа емоцій, я тепер, в принципі, я до сих пір в емоціях, і тому ви неймовірні, однозначно. Я тішуся, що я тішуся, що в двадцять другому році.
Мені вартувало зробити крюк в тисячу триста кілометрів з Краматорська сюди, щоб побути з вами ту годину часу.
Господа і шукає саме тої милості, але ви нас навчили дуже багато. Сьогодні такою своєю такою відкритістю і щирість ваших сердець, направду, вона запалює і дає відчути те, що Господь надзвичайно нас всіх любить. Дякую вам надзвичайно. І ми вкотре хочемо ще раз подякувати великими оплесками.
Немов дитятко, душа моя, немов дитятко, немов дитятко, душа моя, Господи.
Всі махайте! Любов зцілює!
Немов дитятко, душа моя. Немов дитятко, душа моя, немов дитятко, душа.
Це просто то капець. М-да. Доброго ранку!
Діти наші ходили в сніжки гратися. шостого квітня.
Мар'яну.
Моя свіча за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі, хто зійшов вже я. Гори, гори, моя свіча, за рідні кольори, за тих, хто вже пішов від нас.
Добре? Добре, дякую. А від вас ще більше віршів чекаємо.
Це буде тебе стимулювати, мотивувати.
Щоб не завидували. Він каже, в мене були такі апартаменти, так що оплески для тої людини, яка пані Женю приютила нашого шофера. Дякуємо велике-велике.
Любов зцілює! Дубина, ми найкращі! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Любов що?
Тільки починається.